Усім привіт! Я це відео це хотів вам записати не для того, щоб ви мене, наприклад, пожаліли. Жалість — це штука хороша, але не в моєму випадку. Я хотів би, щоб ви розуміли, що коли, наприклад, вам деякі волонтери кажуть, блядь, я не можу цього зробити пару днів, бо не можу фізично, щоб ви розуміли, про що йде мова. А, в моєму випадку, якби на моєму місці була дівчина-волонтер і був такий запит, то вона дійсно нічого б не змогла зробити. А так я сам, але я все-таки чувак. І я можу трошки більше. Тому, блядь, напрягаємося, піднімаємо, блядь, а! Кладем. І пральна машинка їде до нових господарів. Але не завжди буває так умовно легко, тому що волонтери всі різні. Одні отакого росточку, другі більші, одні маленькі, худенькі, інші жирненькі, як я. В будь-якому разі, сподіваюсь, ви зрозуміли, що волонтери теж люди. Цьом вам всім, зустрінемося на шляхах, які ведуть до перемоги.